Всім привіт! З вами Денис, власник рекламної агенції VELAR, і це в нас четвертий урок, і він буде вже практичного характеру, тому що ми зараз вже будемо говорити саме про Ads Manager, про реальний інтерфейс Ads Manager, як їм користуватись, що це взагалі таке, поговоримо про різні кнопочки. Це відео буде, я думаю, що не маленьке, але дуже-дуже потужне, продуктивне і з великою кількістю інформації. Тож беріть блокнотки, все записуйте, і будемо зараз одразу ж і розпочинати, не гаяти час. Так, у нас є в наш просто Facebook. Заходимо на наш Facebook. В нашому Фейсбуці, ну, звичайний інтерфейс, тут я розповідати багато не буду. А головне, що в нас з лівої колоночки, і у нас буде отака штука. Да? <laughs> Ось, у нас будуть різні сторінки, тут т.д. і т.п. І найголовніше — це знайти оцей Ads Manager. Коли ми натискаємо на цей Ads Manager, ми потрапляємо безпосередньо вже в сам наш рекламний кабінет. Ось він, ви його можете зараз бачити. А що уявляє собою цей рекламний кабінет? У вас, скоріш за все, оскільки у вас не буде створено ні різних бізнес-менеджерів, різних рекламних аккаунтів, не буде створено нічого, то у вас буде ось просто показуватись ось тут. Це ваш особистий профіль, його називають лічка, тобто особистий ваш профіль. Це буде в дужках особистий ваш профіль, і ось він буде ось так показуватись, банально. Ось це все те, що я зараз маю. От якщо беру всі ці аккаунти, ну, їх тут дуже багато, тому що я власник агенції рекламної, я не далеко не під кожен БМ наших клієнтів заходжу, але зараз навіть бачите, скільки тут проєктів, скільки тут БМів, скільки там грошей крутиться, вертиться, а ми там відливаємо на місяць, там, я думаю, що більше, ніж там 50 тисяч доларів сумарно на місяць, ну, я думаю, як не більше насправді, треба це підкалькулювати, тому це немало коштів, і ви якраз можете керувати тут цим всім. А в цілому, що у нас тут по інтерфейсу є? Тут у нас вже в мене є налаштовані рекламні кампанії, давним-давно налаштовані. А для нас важливо розуміти, що тут ніяких кампаній не буде. Ось це у нас зелена кнопочка, вона буде зеленою. Тут насправді вона може і не бути зеленою, тому що аккаунт новостворений, Facebook, можливо, вас попросить ще якусь інформацію додати, полісі підтвердити і так далі. Але коли ви це зробите, це сам ФБ показує, інструкцію надає, там я не буду акцентувати на цьому увагу і на новому аккаунті це показувати. Ви коли просто це зробите, у вас фактично є кнопка Create, тут ми будемо натискати «Створювати рекламні кампанії». Тут у нас вже безпосередньо є рекламні цілі. Ось в наступному році ми і поспілкуємось буквально про кожну з цих рекламних цілей, потикаємо, поклацаємо, яка ціль за що відповідає, щоб ви вже просто при отриманні інформації на наступному уроці вже чітко розуміли, як що налаштовується під ціль вашого власного бізнесу, проекту або вашого клієнтського бізнесу, і мали змогу вже налаштувати свою першу рекламну кампанію просто в одному ролику. Тому це буде в наступній частині, так? Зараз просто про інтерфейс говоримо. У нас є така ієрархія. В нас є компанія, потім в рамках компанії йдуть групи оголошень і вже потім сама реклама. Просто запам'ятайте, що є така ієрархія. В мене кабінет на англійській мові, і я теж рекомендую, якщо у вас є там хоча б базовий рівень англійської мови, ставити саме на англійській мові рекламний кабінет. Дуже важливо, тому що інтерфейс має бути все-таки на англійській. Я багато роликів передивився на саме англомовних, тому що коли у вас є якась специфічна проблема, як правило, ви знайдете відповідь саме на англомовному сорсі, тому на англомовному сорсі все на англійській мові, і вам буде набагато простіше знайти. Ну і ви англійську прокачаєте добре. Тому у нас є кампанії, адсети і реклама. Ну і тим паче адсети так і називають адсети. Тобто групу оголошень — це дуже велике слово, адсети дуже коротке. Кампанії, адсети і реклама. Ну, на рівні компанії у нас налаштовується просто ціль рекламної кампанії, яку ми використовуємо, адсети, там вже ми вибираємо аудиторію, бюджети, плейсменти, в Інстаграмі ми будемо показувати, чи в Фейсбуці, в Рілсах ми будемо показувати рекламу свою, чи просто в постах. А вже в самій рекламі, ось тут по ієрархії, там ми вже вказуємо рекламні наші креативи, рекламний текст, посилання, куди буде вести наша реклама, таким чином. Тобто ось цей інтерфейс у нас все і показує, бачите, він веде на рекламу. Тут у нас кнопочка «Оновити», щоб ми, коли могли оновлювати дані, не оновлювали цілу сторінку, а могли просто оновити. Тут у нас дані, які є. Так, тут у нас є time range, да, тобто у нас часовий такий проміжок, ми можемо його вказувати, дані за сьогодні, дані за вчора, щоб збирати аналітику, дивитись на показники за певний проміжок часу, робити з цього висновки, або там максимум взяти, або кастомний час обрати конкретний з цього по цей період, наприклад. Ось, що в нас ще є. Тут можемо знову ж таки створити, тут ми, обираючи якусь компанію, можемо продублювати, відредагувати, вимкнути, змінити ім'я, або кудись перемістити, або, наприклад, зробити спліт-тест, це окрема тема, або, наприклад, видалити, щось іще зробити, теги якісь налаштувати, додати. Ось можемо, наприклад, створити якийсь тег у нас під компанію, ось, наприклад, create, і в нас тоді буде ця компанія під конкретним тегом. Ми, коли робимо якісь зміни, у нас така кнопка з'являється, да? Перевірити і опублікувати. Опублікуємо. Це от будь-яка зміна, вона потребує цього. Окрім, якщо не помиляюсь, просто зміни назви. І в нас тоді з'являється тег, ми можемо цей тег вже коригувати, якось використовувати його для кращого аналізу даних. Так, тут в нас є вкладинка Account Overview, тут ми просто в базово дивимося, чи немає в нас проблем з аккаунтом. А тут, як правило, рекомендації від самого Фейсбуку з'являються, що ми можемо використати, або там загальний репорт якийсь. Ads Reporting – це якраз все те, що більше для клієнтів або для себе, щоб розуміти, ну, це звітність. Як правило, ми таку звітність не використовуємо. Ми звітність робимо саме в нашій табличці звітності, розроблені саме під нас. І знову ж таки, якщо ви хочете отримати її, я без проблем можу з нею поділитись. В описі до цього відео будуть контакти мого Інстаграму, Телеграму. Переходьте, пишіть слово, давайте яке ми слово придумаємо. Давайте слово "звітність", і тоді я вам кидаю просто нашу табличку звітності, шаблон, можете використовувати або під своїх клієнтів, або під свій власний проєкт, і цю табличку використовувати, туди робити репорт. В наступних відео також хочу розповісти вам саме про те, як автоматизувати цей репортинг, щоб ви ручками не вносили ці дані, а вони автоматично вносились з вашого кабінету до, наприклад, Google таблиці. Все-таки Google таблиця набагато краще, ніж тут, хоча, можливо, хтось тут і використовує ці репорти. Особливо я це не використовую під своїх клієнтів також. Далі, аудиторії. Тут ми створюємо аудиторії, їх можна при створенні самої компанії робити, або можна тут їх робити кастомно. Це теж окреме відео, до якого ми ще прийдемо. Billing and Payment. Дуже важливо, особливо якщо у вас аккаунт новостворений, додайте, будь ласка, туди вашу картку. Ось, а тут повинні бути ваші картки. Тут ми бачимо, яка сума оплати і чи оплачено це було чи ні. Transaction ID, тобто тут у нас увесь білінг, ми сюди підмикаємо карту, ось Payment Setting, беремо, ось, додати платіжний метод, додаємо звичайну картку, звідки ФБ буде списувати кошти по мірі їх, ну, списання в цілому, так? Ось, ну і тут, знову ж таки, Payment Activity, він показує, який у нас зараз баланс, його можна зараз сплатити, можна не сплачувати, ну, тобто, хтось не сплачує, наприклад, але це варто робити, щоб не було потім проблем від Фейсбуку. Потім All Tools, натискаємо, у нас тут відкривається прям дуже-дуже багато ще всього іншого. А ось це Ads Manager, ну і ми потрапимо там, де на початку, там це було відео, там, де у нас рекламні кампанії наші. Business Settings, тут ми просто потрапимо до налаштувань, там будуть ще інші, да, пункти. Ads Reporting, там ми вже були, аудиторії були, білінг були, Event Manager. Тут у нас, як правило, всі там пікселі, ну і так далі, ну, як правило, пікселі. Ось, тому це нам теж зараз не потрібно. І тут взагалі багато чого, я не буду про все це казати, можете самостійно потикати, <laughs> подивитись, що це. Знову ж таки, Ads Manager тут у нас повторюється, аудиторії повторюються, воно все одно буде повторюватись.
одне з одним. Да? Ось теж аналітика, тут ми бачимо навіть Analyze and Report, тобто окремо для простоти розуміння вони прям систематизували їх. Analyze and Report, Engage, тобто залученість аудиторії, тут ми можемо бачити, планувати щось, музику додавати і так далі, яка буде в рекламі використовуватись. Також тут є Commerce Manager. Це, наприклад, Commerce Manager ми використовуємо, коли хочемо каталог зробити для інтернет-магазину для нашого клієнта і промоутити його, просувати. Тому, насправді, дуже багатьма моментами я не користуюсь, тому що цей планер, Page Post, Live Dashboard – це скоріш для SMM буде спеціалістів. Вони це додали, просто щоб воно було, але фактично цим мало хто користується. Appointment Services теж не користується. А ось для нас ось фактично ось ці є важливими вкладинки. Billing, Account Overview, Campaigns. Ну, можливо, аудиторія, якщо ви хочете їх там додати окремо. А все інше можете поклікати, подивитись. Я думаю, що в наступних відео просто запишу. Якщо щось буде дуже важливим, я просто окремо на це увагу наголошу. Тож, це в нас ось ці кнопочки. Далі, що у нас вже все є. Якщо ми хочемо до саппорту зв'язатись, так, дуже важливо, натискаємо Help сюди. Тут. Ну, є момент в тому, що багато хто не знає, як до супорту достучатись. Як правило, це виникає, якщо у нас проблема якась є в нашому рекламному кабінеті, нам треба зв'язатись з підтримкою. Тут у нас, ну, в мене теж на англійській мові, виникає дуже багато проблем. Проблем фактично, от тут прям вказано, да? Типу, знайдіть артикл, який відповідає, ну, на що вам треба допомогти, допомогу отримати. Ми тут вписуємо, яка в нас проблема. Да? Вписуємо, що у нас, наприклад, проблема по пікселю, наприклад, нехай буде. Тут у нас навіть пишуться, да, всі ці проблеми по запиту нашому. Ми знаходимо найбільш релевантний або повністю релевантний наш запит, який ми хочемо мати. Натискаємо сюди. У нас тут одразу результати з'являються тих документацій, які вже були розроблені компанією Meta. А вони на це витратили час, і ви можете їх подивитись. Фактично в документації Meta вже розписує, як цю проблему можливо вирішити і так далі. Але якщо ваша проблема унікальна, все-таки до підтримки ми звертаємось, коли в нас, ну, ми не знаємо, як це налаштувати. А наприклад, ну, тобто не проблема в тому, що ми не знаємо, як щось налаштувати, а проблема в тому, що у нас конкретна проблема там з чимось конкретним, і нам треба індивідуальна допомога. То ми листаємо в самий низ, як правило. Ну, я тут і топік такий вибрав, прям, ну, дуже не окей. Давайте тоді назад просто повернемось.
Бачите, дуже багато всього є. Давайте зараз і розглянемо знову таки. Тут ми можемо познаходити все це, що в нас тут є, да, по пікселю і так далі, познаходити в документації, щоб не звертатися, якщо у вас є запит. Чатики, тут у вас буде історія чатиків, якщо ви вже зверталися за допомогою. І як все-таки звернутися прямо напряму, да, от ви все-таки питання це можете задати. Блін, як це зробити? Ось тут є. Де тут була кнопочка? Ось, contact support. Вона прям захована, так? Все, що ми тут шукали, це просто наш запит, ми шукали проблему, нас ФБ видав список того, як можна цю проблему вирішити в документації, все розписав, але якщо нам це не підходить, знову ж кажу, да, якщо нам це не підходить, ось кнопочка Contact Support, натискаємо її. Тут в нас випадає знову ж таки, яку проблему ми маємо. У нас, да, з'являється, тут навіть одразу з'являється якась проблема. Або, наприклад, натискаємо на кнопку, що щось іще. Вказуємо тут, наприклад, в чому наша проблема, failed payment, наприклад. Потім вказуємо тут ще додатковий аккаунт конкретний, з якого була ця проблема зроблена. Тобто вони, да, не дуже це все просто. Отут вказуємо аккаунт. Тобто проблема, наприклад, з платіжкою. Наприклад, далі тут вказуємо саме аккаунт, де ця проблема. У вас він буде один, якщо у вас там багато клієнтів, тут буде, там, бачите, багато з чого вибирати. Натискаємо, просто до прикладу натисну. І потім в нас буде тут Contact Support. Да, і ми натискаємо. Бачите, навіть тут одразу у нас все-таки ФБ каже: ось, а почитайте, а подивіться, не треба нам одразу писати, тому що вони платять кошти людям, які працюють в супорті. І якщо є змога просто в документації, щоб ви знайшли свою відповідь, вони краще використають такий варіант, зменшать штат людей, які будуть в супорті, і будуть менше коштів на це витрачати. Тому вони завжди ось на цю документацію ссилаються і кажуть: читайте, читайте. Якраз тому цей супорт і важко знайти. І ось кнопочка «Контакт супорту», ви все-таки контактуєте, вводите пошту і безпосередньо спілкуєтесь з підтримкою в чатику. Іноді вони дзвонять. Наприклад, мені вони одразу дзвонять на телефон, от, який там вказується, і ми по телефону спілкуємось. У мене англомовна підтримка, якщо у вас кабінет буде, ну, скоріш за все, тут дуже не зрозуміло, як вона працює, тому що, скоріш за все, через те, що я країни змінюю, в мене і гео просто така мікс worldwide, тому в мене підтримка англомовна. А буває таке, що інтерфейс кабінету англомовний, людина знаходиться в Києві, в нього підтримка українська. Ну, таким чином. Буває таке, що, ну, тут питання, напевно, де ще аккаунт був зареєстрований, тобто багато чинників, або яке гео стоїть під аккаунтом, да, коли ми його створюємо.
і так далі. Це теж впливає. Але тут англомовна, україномовна підтримка, як вам буде зручно, немає такого, щоб якась підтримка була гірша, якась була краща. Потім тут у нас налаштування, тут у нас оновлення, налаштування, notifications, повідомлення, пошук, щось ми можемо конкретно окремо знайти, якщо нас щось цікавить. В налаштуваннях, якщо ми заходимо, тут у нас якраз таки ті самі налаштування, налаштування по сторінках, щось там можна налаштувати. Тут в нас теж налаштування рекламного аккаунту, і ми можемо додати людей, наприклад. Це теж окремий ролик, я його запишу, як додавати людей до вашого там особистого аккаунту або бізнес-менеджеру, тобто як надавати доступи, якщо ви володієте бізнесом і ви хочете для таргетолога надати доступ, або просто для іншої людини якоїсь. Ну, тобто тут у нас налаштування загалом дуже мало чого цікавого, як ви бачите, нічого можна сказати. Тому найголовніше це при натисканні на кнопку ось Ads Manager потрапляти до Ads Manager, не більше. І тут вже створювати рекламні кампанії, додати платіжний метод в білінгу, дуже важливо, і створювати рекламні кампанії. Ага, ну, наче все розказав, що тут взагалі є. Єдине, що бачимо тут іконку, бачите, вона навіть схожа з тим, що в мене ось стоїть на аватарці. Тобто воно бере звідти якраз з Фейсбуку цю інформацію. Якщо у нас тут багато бізнес-менеджерів, якщо у нас тут багато особистих аккаунтів, бачите, ми натискаємо сюди, і у нас з'являється список. Але це вже потім, коли ви будете цей бізнес-менеджер створювати, якщо ви хочете для свого бізнесу рекламу налаштувати. Ось, це теж згодом. Так, в цілому пройшлися по кабінету рекламному. Єдине, що додам, ось цей пунктики, це в нас ці метрики, про які я вам казав. Да? Тут в нас також, що в нас результати, які в нас є, охоплення, частота, ціна за результат, бюджет, скільки реклама наша витратила, покази, CPM якраз таки, да, ціна за 1000 показів, ось cost per 1000 impressions. А CPM як cost per million переводиться, link clicks, cost per click, ціна за клік, CTR, да, клікабельність нашого креативу, кількість кліків. Тут ми можемо додати все, що завгодно. Якраз ось тут ми натискаємо Customize Columns, і тут ми можемо додати будь-яку майже метрику. Тобто я хочу додати метрику ROAS, наприклад, нехай буде. Сюди натискаємо Total, тобто додати усю метрику, все, що можна. Натискаємо, в нас тут з'являється ROAS, бачите. І це вже згодом, коли буде доступ, коли досвід, коли буде розуміння, як запускати, що запускати і так далі, ми будемо розуміти, які нам метрики додаткові потрібні, і ми можемо їх таким чином сюди просто додавати в Ads Manager і зробити їх хоч мільйон.